Якби я була доросла, я би також пішла воювати, захищати нашу рідну Україну, батьківщину.
Це 10-річна Аліса. Від самого ранку дівчинка стоїть за прилавком на ярмарку, який організували мешканці житлового комплексу «На Щасливому». Малеча продає іграшки, книжки та власноруч зроблені блокноти. Дівчинка розповідає, готова стояти на холоді стільки, скільки потрібно, доки не заробить достатньо коштів, аби допомогти нашій армії.
Коли була прошла ярмарка, то ми також тут продавали іграшки і заробили 900 гривень. Ну, я люблю допомагати там ЗСУ, Збройним силам України. Я передаю вам привіт і я вас дуже люблю за те, що ви змагаєтеся за нашу Україну, йдете на все ради того, щоб був мир, ради того, щоб не було війни, ну, щоб ви боретеся за те, щоб в Україні не помирали невинні люди. Ви лежите в лікарнях з поломаними ногами і руками.
Мама Аліси Коваль розповідає, дізнавшись про ярмарок, запропонувала доньці продати кілька своїх іграшок. Дівчинка погодилась, однак вирішила продати всі.
Я їй сказала, от в нас було б добре допомогти щось продати на ярмарці. У нас нічого нема, крім іграшок. Подивися, які тобі потрібні, які ні, ми можемо принести, допомогти нашим військовим. Вона подумала і вирішила, що свої улюблені теж пожертвувати на ЗСУ. Хоча я їй навіть відмовляла, просила залишити одну-дві іграшки, вона вирішила все-таки, що все потрібно на армію.
Це вже четвертий ярмарок, який організували жителі Щасливого. Волонтери розповідають, щоразу збільшують асортимент продукції в залежності від того, що подобається людям. Аби зацікавити найменших відвідувачів, волонтери переодягнулись в улюблених персонажів з мультфільмів.
Ми вчора займалися куховарством, ми пекли пряники, ми робили ляльки-мотанки. Для того, щоб більше в нас така продукція більше для діток. І ми передягнулися сьогодні для того, щоб більше зацікавити діток з батьками, щоб вони приводили сюди батьків, щоб якомога більше реалізувати продукції задля нашої такої благородної мети сьогоднішньої.
Як розповідає співорганізатор благодійного ярмарку Сергій Ляховчук, цього разу волонтери збирають кошти на автомобілі для евакуації 93-й бригаді «Холодний Яр». Паралельно проводять збір на монокуляр.
Наше меню, воно стандартне, воно вже доволі відігране добре. Це плов смачнючий, шашлики, курка, свинина. Бограчу цього разу немає, тому що його насправді дуже довго готувати. Нам треба це зробити швидко, поки зима, темніє швидше. Є в нас дуже багато солодощів, дуже багато волонтерів нових підключилося нам в допомогу. Це просто, от сьогодні я майже практично без роботи. У нас є дуже шикарний лот, нам Верес подарували футболку Донатимо від 300 гривень, є велика ймовірність виграти футболку. Також є абонемент від Фізіофіт в спортклуб, він теж у нас на районі. Вони є невеличкими спонсорами нашого свята так само.
У підсумку на ярмарку вдалося зібрати 131 тисячу 200 гривень. Волонтери щиро дякують житловому комплексу «На Щасливому» та усім тим, хто долучився до допомоги нашим захисникам. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.